Ми вже з вами неодноразово займалися пошуками якихось найкращих рішень, найкращих на даний момент флагманів, найкращих у своєму класі смартфонів. А зараз пропонуємо зробити це ще раз. А давайте знайдемо щось хороше у сегменті сучасних доступних машин. Власне кажучи, ми щось таке вже знайшли. Давайте роздивимось його уважніше. За такої постановки питання ми одразу й визначилися, серед кого шукати. Звичайно, Lenovo, які привчили нас і весь ринок заразом до невисоких цін, при цьому вмудряючись забезпечувати яку-не-яку пристойну функціональність своїх апаратів. І, само собою, це буде їхня А-серія, бюджетна за своїм типом і покликанням. І ось вам максимально свіжий з цієї серії девайс, який після лютневої прем'єри нарешті з'явився на українському ринку – А п'ять тисяч. Звичайно, ми не чекали, що за невеликі гроші нас ошарашать якимось чудом техніки. Ну, добре, аби усі параметри вийшли середньостатистичними. Ну, за великим рахунком вийшли. Збудували цей смартфон на скромному ем те ка-шному, проте сучасному чотириядерному процесорі. Тому решта показників, по суті, обмежені тими параметрами, які він може забезпечити. Але вони ніяк не ганебні. Гіг оперативки, вісім гектарів на борту, з яких вільні майже п'ять. А коли знесете більшу частину всякого непотребу, яким нас щедро одарює Lenovo прямо з коробки, це ми про купу отих безтолкових незрозумілих програм, якими тут все буквально всипано, так от тоді ви ще щось собі виграєте. Або доставте додаткову ес ді-картку, смартфон її підтримує. Далі, камера. Основна на вісім мегапікселів. Чесно, ну, таке собі. Є і фронталка на два. Екран. Радує, що він якраз ай пі ес типу, не на банальній дешевій матриці. Накатали на нього ще якесь нанопокриття, яке захищає від бризок. Ну і роздільність п'ятидюймового дисплею тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок, максимум для цього процесора. Одним словом, нічого такого визначного, але для недорогої машини достойно. Все це дасть користувачеві повною мірою скористатись сучасними андроїдними можливостями. А є ще одна така річ, яку замовчувати не можна. Це батарея на чотири тисячі міліампер годин. Це багато і це круто. За умов ненасильницького користування дівайсом вам може вистачати заряду і на тиждень, і на більше. Це при двох сімках, наголосимо. Та й заряджається ця батарея, дякуючи фірмовій технології пришвидшеної зарядки, досить швидко. До повної за три години. А поставте на п'ятнадцять хвилин, забезпечите собі, вірніше йому, чотири години автономної роботи. У специфікації процесора чорним по білому написано, що він має вбудований модем. І технологію три джі, яка буде ось-ось масово запускатись в Україні, смартфон підтримує. На рівні ейч ес пі ей плюс, що нам, власне кажучи, і треба. Тому давайте звично завітаємо з ним у тестову лабораторію Київстар. Завітали ми сюди швидше за звичкою, адже ця мережа доступна сьогодні і в Києві, і в багатьох інших містах України. Правда, тільки частині користувачів, рандомно вибраних для масового тестування. Зрештою, для нас це не принципово. Виглядає процес доступу до три джі однаково.
Запустились ми, давайте міряти. Загалом із сорока двох можливих мегабіт за секунду, це в двоканальному режимі, нам вдалося вийти за шістнадцять і далі. чотири з половиною зворотньої швидкості при пінгу в районі сорока. Ми, зізнаємось, в цілому лишились задоволені, бо а. Це таки бюджетник, б. Він працює з явним запасом, адже в реальних умовах після офіційного запуску мережі ми, однак, отримаємо по кілька мегабіт за секунду, чого нам вистачатиме з головою. Ну от, я, звичайно, не осмілюсь заявити, що це на сьогодні найкраще бюджетне рішення. Швидше за його допомогою ми з вами переконали, що сучасний бюджетний апарат якийсь мінімальний та навіть мінімальний з запасом рівень вам таки може забезпечити. І якщо у вас до смартфона немає ніяких завищених вимог, то далеко не факт, що вам за нього треба викладати якісь завищені гроші.